Розуміти, що якщо ми будемо мовчати, якщо ми опустимо голови і складемо руки, то ніхто замість нас нічого не зробить. Лише спільними зусиллями, боротьбою, якщо ми будемо виходити на акції протесту проти цієї влади і добиватися змін, а якщо вони цього не зроблять, то ми повинні добитися, щоб ця влада пішла і має бути перевибори. Бо ми говорять, що о, нам не потрібен ще один Майдан. Та при чому тут Майдан? Яка революція? Влада просто повинна піти, та як в будь-якій європейській державі. Не виконують, будь ласка, склав мандат, до побачення, прийдуть інші, інші справляться. Якщо ви не вмієте, не можете чи ви не хочете. А ми знаємо це, як зробити. Сьогодні свободівці пропонують, як підняти українську економіку. Ми сьогодні пропонуємо, як вийти з кризи, як створювати робочі місця, як дати гроші для малого середнього бізнесу, як підняти взагалі соціальні стандарти в нашій державі. Ми маємо сотні законопроєктів, ми вже їх зареєстрували в парламенті, але вони не хочуть їх ставити на голосування. Їм вигідніше обслуговувати тих самих олігархів, прислуговуватися, обкрадати українців і розкрадати всі ті кредити, які там дають нашій державі. От і все. А добробут їх народу не цікавить. І тому ми розуміємо, що цей парламент безсилий, що він цього не зробить, він тотально контрольований олігархами. І тому нам потрібно, кінцево, це повне перезавантаження влади. Нам потрібно провести люстрацію, яку ще Олег Ярославович Тягнибок в 2005 році, будучи народним депутатом, реєстрував цей законопроект, піднімав, коли тоді насміхалися зі «Свободи» із Тягнибока, бо він пропонує люстрацію. Зараз вони це все споплюжили. Але прийде час, коли ми це повинні виконати, коли ми повинні змінити країну. І ми розуміємо, що <clears throat> молоде вино в старі бурдюки не наливають. Лише таким чином можна, коли повна буде заміна еліти, можна буде змінити нашу державу. Я переконаний, що маючи за спиною Шухевича, маючи за спиною Бандеру і Коновальця, маючи впереді героїв України, які є на Сході, які не відступлять, які тримають зброю в руках, які не здадуть власної держави, ні метра нашої землі, ми переможемо. Адже ми нація переможців. І це показала Українська повстанська армія, армія нескорених. Ми нація, яка гідна на гідне життя на своїй Богом даній землі. І я переконаний, що разом ми переможемо. Слава Україні!